Вітаю, шановні 11 класи на уроці з історії України. І в контексті нашої теми повоєнні роки для УРСР ми поговоримо про радянізацію західних областей УРСР та ліквідацію Української греко-католицької церкви. Ми вже з вами знаємо, що таке радянізація. Вже на початковому етапі війни в 1939-41 роках в західних областях УРСР відбувалася радянізація. І в ході наступальних дій Червоної армії 1944 року західноукраїнські землі були звільнені від нацистської окупації, але окуповані більшовицькою владою. Повертається радянська влада і розпочинається другий етап радянізації, яка включає в себе чотири ключових складових – це колективізацію, індустріалізацію, культурну революцію і, звичайно, масові репресії. Радянізувати Західну Україну комуністи намагалися якнайшвидше і методами, які вже для них відомі, тобто ті, які були апробовані, перевірені на території основної України. У період 1939-41 років радянський режим ще не встиг зміцнитись на західноукраїнських землях. Тому після війни партійні та державні керівники СРСР проводили політику насадження моделі радянської влади в Західній Україні, як ми називаємо це радянізація. Процес відбудови у районах Західної України відбувається набагато складніше, ніж на Сході республіки, і це було зумовлено чотирма ключовими причинами. По-перше, значними руйнуваннями, які були завдані воєнними діями 1944 року, слабкістю економічного потенціалу регіону, особливістю менталітету західних українців, які неоднозначно сприймали соціалістичні перетворення та й загалом радянську владу, тому що вони бачили, що було після першого етапу радянізації. Ну і опор нововведенням з боку значної частини населення. Конкретно на Західній Україні радянізація має такі напрямки: це відбудова промисловості, колективізацію, перетворення в освітній та культурній сфері, репресії, депортації і, важливо, ліквідація Української греко-католицької церкви та боротьба з ОУН та УПА. Крім небажання набувати статусу радянського народу, західні українці пам'ятали перші уроки спілкування з радянською владою, вони жахалися колективізації і переслідувань на релігійному ґрунті. Їхні побоювались виявились недаремними. Для впровадження радянського способу життя в Західну Україну були направлені доволі потужні політичні та військові сили. Відновлення радянської влади відбувалося шляхом направлення зі східних районів України в західні області значної кількості робітників партійно-комсомольського та державного апаратів. До середини 1946 року сюди було направлено 86 тисяч спеціалістів. Місцевим кадрам на той час не довіряли. Так, із 15 520 номенклатурних посад в обкомах партії в Західній Україні наприкінці 46-го року місцеві працівники складали лише 12,1%. Майже всі ключові посади в правоохоронних органах, органах державної безпеки, культури і освіти посідали вихідці з інших регіонів країни. Першими заходами нової влади стало утворення спочатку тимчасових, а потім постійних місцевих органів влади у формі рад. Здійснювалась націоналізація промисловості, реквізиція цінностей в банках, одержавлювався житловий фонд, сфера торгівлі, установи культури, школи, інші навчальні заклади, залізничний транспорт та вся сфера його обслуговування. Ліси, надра тощо оголошувались державною власністю. Великі маєтки конфісковували, а їх землі передавали безземельним і малоземельним селянам. Власники великих промислових підприємств, господарів, хуторів, населення прикордонної смуги, загалом 900 тисяч осіб, були виселені і депортовані до віддалених районів СРСР. Орест Субтельний в своїй праці «Україна. Історія» зазначає так. Після війни період між 1939 і 41 виявився надто коротким, щоб залишити тривалі сліди. Радянський режим всіляко намагався привести західних українців у відповідність до радянської системи та їхніх східних співвітчизників. Процес такого злиття двох розділених гілок українського народу був не лише важливим аспектом післявоєнного періоду, а й подією епохального значення в історії України. Для здійснення своїх цілей радянський режим мав значну перевагу військової і політичної сили, і все ж перед ним постало складне завдання, оскільки на Західній Україні він мав справу з ворожо настроєним до себе суспільством. Греко-католицька церква, ця головна західноукраїнська установа, цілком очевидно не узгоджувалась з новим режимом. Селяни, що серед західних українців становили більшість, жахалися перспективної колективізації. Та молодь, багато представників якої сповідували націоналізм, вбачали в СРСР свого найлютішого ворога. Першочерговим завданням для легітимізації нової влади стало проведення виборів до Верховної Ради СРСР та УРСР. Ще заздалегідь до проведення виборів, розуміючи, що населення їх буде саботувати, розпочалась підготовча кампанія. Вибори до Верховної Ради СРСР 9 лютого 46 року та УРСР 10 лютого 47 року, а також місцеві вибори 31 грудня 47 року відбувалися суто формально, бо на дільниці потрапило не більше як 40% виборців. Згідно із підрахунками сучасних дослідників, під час виборів добровільно проголосували не більше 10% населення Західної України. Основну масу довелося гнати голосувати силою або ж змушувати пройти погрозами взяти заручники мешканців села.
Вигнання західних земель нацистсько-фашистських загарбників поставило на порядок денний питання відбудови і подальшого розвитку краю. Вже в грудні 1944 року при РНК УРСР було створено Раду допомоги з відбудови та відродження цього регіону і виділено 10 мільйонів карбованців. Розвиток регіону був визнаний як пріоритетний. Із метою координації дій у проведенні радянізації західних областей встановлювали спеціальні посади заступника голови уряду УРСР, заступників міністрів. В ЦК КПУ було створено спеціальний відділ в справах західних областей. І вже на кінець 1945 року було відбудовано 1700 промислових підприємств і 500 промислових артілей. Проте процес відбудови і розвитку промисловості західноукраїнського регіону проходив набагато складніше, ніж на сході України. В травні 1945 року ЦК КПБУ і уряд УРСР прийняв постанову про заходи по відбудові і подальшому розвитку господарства Львівської, Станіславської, Дрогобицької, Тернопільської, Волинської, Чернівецької областей на 1945 рік. Уже цим документом було взято курс на реконструкцію і розвиток як традиційних для Західної України галузей промисловості, нафтодобувної, газової та інших, так і нових – машинобудівної, приладобудівної, металообробної, хімічної тощо. В Дрогобицькій області на відкритих газових родовищах споруджували найбільший тоді в СРСР і Європі магістральний газопровід Дашава-Київ 1946 року. На території Волинської і Львівської областей були розвідані поклади кам'яного вугілля, що зумовило будівництво вугільних шахт. Відкриття промислових запасів саморідної сірки біля селища Розділ на Львівщині започаткувало зведення гірничо-хімічного комбінату. На великий промисловий центр на початку 50-х років перетворилось місто Львів, де запрацювали заводи електроприладів, електроламп, телеграфно-телефонної апаратури, навантажувачів, сільськогосподарських машин. Розвивалась державна швейна та хімічна промисловість, формувалась мережа промислової та сільськогосподарської кооперації. Хоча індустріалізація сприяла підвищенню промислового потенціалу краю, проте була на загал суперечливим процесом. Легка і харчова галузі, які виробляли товари для населення, розвивались значно повільніше. Частина виробленої продукції розчинялась в господарському комплексі СРСР. Змінювалася традиційна соціальна структура регіону, в якій частка тих прошарків суспільства, котрі могли б служити надійною соціальною базою радянської влади, збільшувалася. Поставлені завдання виконувались іноді шляхом переведення підприємств разом з кадрами спеціалістів і кваліфікованих робітників з Центральної Росії. Наприклад, за фонд телефонної та телеграфної апаратури було перевезено з Калуги. Понад 730 робітників та інженерно-технічних працівників з Ленінграда були переведені на електроламповий завод. Замість Автоскладного побудували великий завод автонаважачів і розгорнулось будівництво автобусного заводу. Водночас радянська індустріалізація зумовила марнотратство, погоню за кількісними показниками і приписуванням, нехтуванням якістю продукції, незавершеністю технологічного циклу і прив'язаністю виробництва до підприємств СРСР, а отже і залежність від імперського центру. Швидкі темпи індустріалізації зумовили зміни в структурі зайнятості населення. Скоротилась кількість людей, що працювали в сільському господарстві, натомість зросла частка працівників інших галузей. Індустріалізація дала змогу істотно підвищити промисловий потенціал краю. Львів перетворився на потужний промисловий центр із заводами, телеграфною апаратурою, сільськогосподарським машин, автонаважувачів, електролампових, інструментальним та автобусним заводами. Водночас харчова і легка галузі промисловості, які виробляли продукти народного споживання, розвивались повільно. Суперечливий характер індустріалізації виявив також у тому, що значне зростання промислового потенціалу краю супроводжувалось його розчиненням у загальносоюзному комплексі. Якщо порівняти індустріалізацію 30-х років, цей процес в Західній Україні мав свої особливості. Значно вищі темпи промислового розвитку відбуваються, відбулися якісні зміни в традиційних галузях виробництва, були створені нові для західної областей галузі індустрії. Визнання пріоритетним розвитку краю спричинило спрямування сюди найсучаснішого устаткування і обладнання, яке вивозилось з Німеччини, та організована за сталінським зразком модернізація, яка успадкувала і традиційні вади, диспропорцію розвитку важкої і легкої промисловості. На кінець 50-х років промисловий рівень розвитку Західної України був таким самим, як і в східних областях України. Найболючішим для краю був процес колективізації, якому населення чинило найбільший опір. Колективізація в краї переслідувала такі цілі – це зламати приватновласницьку психологію місцевого населення, встановити тотальний контроль над селянством, уніфікувати розвиток західноукраїнських земель із центральними і східними регіонами УРСР та позбавити підтримки збройний рух опору тоталітарній системі. Колективізація проводилась притаманними для радянської системи методами, що були відпрацьовані під час колективізації 30-х років ХХ століття, тобто примус, шантаж, залякування, провокації, висилки до Сибіру та вбивства. Суцільну колективізацію почали здійснювати з 1948 року. Вона відбувалась в стислі терміни. В західних областях було чимало хуторів та невеличких сіл, де, як вважала місцева влада, існували так звані куркульські господарства, тобто господарства заможних селян. Розуміючи, що вони чинитимуть опір колективізації, державні органи збільшили обсяг обов'язкового постачання державі сільськогосподарських продуктів одноосібними господарствами. Зерна, соняшнику, картоплі, овочів, сіна, м'яса, молока на 50%, вовни на 100%. Для так званих куркульських господарств різко скоротилися терміни здачі продукції і скасувались будь-які пільги. Це помітно прискорило темпи колективізації, заможні селяни часто першими вступали до колгоспів, сподіваючись уникнути непосильних податків. В результаті проведення цих заходів кількість колгоспів зросла від 145 у 1945 році до 7200 1950. До складу колгоспів входило 93% селянських господарств. На базі великих маєтків створювалися радгоспи. Для прискорення колективізації впроваджувалася широка мережа машино-тракторних станцій. І з метою посилення керівної ролі партії у перетвореннях на селі при МТС створювали спеціальні політвідділи. Таким чином, на кінець четвертої п'ятирічки процес колективізації в західноукраїнських землях був в основному завершений. Колективізація призвела до зникнення матеріальних стимулів до праці, а отже й до різкого зниження продуктивності сільського господарства. Новостворені колгоспи були такими економічно слабкими, що багато з них без допомоги працівників з міст не могли провести сівбу, доглянути за посівами, збирати врожай. Щоб не допустити зриву заготівлі продуктів, влада була змушена організувати допомогу колгоспам. У 1949 році підприємство і установи Львова встановили шефство над 352 колгоспами. Попри запевнення, що колективізація здійснюється з дотриманням принципу поступовості і добровільності, мали місце численні порушення законності та прав людини. Звичайним явищем стали репресії та депортації місцевого населення. Десятки тисяч селян були виселені на Урал і до Сибіру. Репресивна політика партійно-радянських органів викликала спротив селян, які підтримували сили ОУН та УПА. Важливим заходом у здійсненні радянізації було сформування нової системи влади, яка охоплювала всіх громадян. Справжнім здобутком в цьому напрямку стала ліквідація неписемності, але поряд із цим давали знаки і ідеологізація освіти, покликана виховувати населення в комуністичному дусі і витравити в ньому національну свідомість. Скрізь пропагували вивчення марксизму-ленінізму, нав'язували вивчення головного твору радянського режиму короткого курсу історії ВКПБ за авторством Сталіна, водночас викривали твори Грушевського, Крип'якевича, Донського, примушуючи до цього визначних вчених Львова, які теж писали. У вищих навчальних закладах лекції читали головним чином російською мовою. У 1950 році в західних областях діяло 25 вишів і понад 40 технікумів, і це викликало певні симпатії до радянської влади. І їй надало хороший інструмент ідеологічної обробки і русифікації молоді. Зважаючи на ідейні переконання та українську мову викладання, Компартія не допускала до роботи з молоддю західноукраїнську інтелігенцію. В Західній області на постійну роботу були направлені понад 50 тисяч вчителів різних спеціальностей, доставлено тисячі підручників і научних посібників. Позитивним для розвитку краю було забезпечення безкоштовного медичного обслуговування населення. І з цією метою до західних областей було направлено сотні медичних працівників вищої та середньої кваліфікації. Отже, процес радянізації в основному був завершений наприкінці 50-х років. Об'єктом переслідування з боку влади стала і Українська греко-католицька церква. Вона об'єднувала понад 4 мільйони вірян і була духовною натхненницею у визвольних змаганнях, а відтак ідеологічним супротивником влади. Особливе занепокоєння сталінського режиму викликало і підпорядкування папі Римському, що розцінювали як зв'язок з Заходом. Після вигнання з Західної України військ нацистської Німеччини та її союзників, митрополит Андрей Шептицький звернувся до радянського уряду з пропозицією до співпраці. Його наступник Йосиф Сліпий продовжив діалог з владою. До Москви була скерована делегація вірян, яка передала 100 тисяч карбованців у фонд Червоного Хреста на оборону країни. До встановлення радянської влади Українська греко-католицька церква складалась із 3040 парафій, 4440 церков, духовної академії, 5 духовних семінарій, 2 шкіл та 127 монастирів. Видавалося 3 тижневики і 6 місячних часописів. Церкву очолював митрополит, якому підпорядковувались 10 єпископів, 2950 священників, було 520 ієромонахів, 1090 монахинь, 540 семінарістів, і церква об'єднувала понад 5 мільйонів віруючих. Смерть митрополита Шептицького 1 листопада 1944 року стала сигналом до початку кампанії проти церкви. Греко-католиків звинуватили в пособництві нацизму. Наступник Шептицького, який намагався знайти спільну мову з новою владою, став Йосип Сліпий. Ближче познайомимось з ним. Це народився в селі Заздрість на Тернопільщині 17 лютого 1892 року, здобув духовну і світську владу. Був професором і ректором Львівської греко-католицької духовної семінарії, яку перетворив на Богословську академію. У листопаді 44 року став митрополитом УГКЦ. А в 1945 році його ув'язнила радянська влада і засудила на 8 років за фашистську діяльність проти УРСР та співпрацю з німецько-фашистськими окупантами. В концтаборах СРСР провів 18 років. У 1963 році звільнений та висланий до Рима завдяки клопотанням папи римського Йоанна XXIII та президента США Джона Кеннеді, ну і інших відомих політичних діячів. Першим з українців став кардиналом католицької церкви. Заснував Український католицький університет, Відновив діяльність Українського богословського товариства. 1975 року прийняв титул патріарха Помісної греко-католицької церкви. Тричі скликав синод УГКЦ. Подорожував по світу, зустрічався з українською діаспорою в Канаді, США, Австралії, країнах Європи. Помер в Римі 1984 року. Прах перенесений в собор Святого Юра у Львові. Саме з моменту приходу його до влади, 8 березня 1946 року у Львові розпочинається так званий Львівський собор УГКЦ, котрий під тиском влади виніс вердикт про скасування Берестейської церковної унії 1596 року та підпорядкування греко-католицькій церкві російському патріархові Олексію. Інструкцію про ліквідацію УГКЦ особисто затвердив Сталін. Підготовкою і проведенням керували офіцери НКВС. Далі пішли арешти провідних діячів церкви і заслання їх до Сибіру. Протягом короткого часу було закрито церковні освітні установи, розгромлено митрополію та єпархіальні управління, а також заарештовано близько 2000 єпископів, священників, монахів та монахинь. У 1946 році в Києві відбувся закритий процес проти греко-католицької ієрархії на чолі з митрополитом Сліпим. Тоді ж у Львові було скликано псевдособор, який розглядав рішення про скасування цієї церкви. Ініціатором і організатором собору був єпископ Костельников, який пізніше буде застрелений на одній з вулиць Львова. За схожим сценарієм розгортались події в Закарпатті. До липня 1947 року від Мукачівської єпархії відібрали 73 церкви, 15 священників і було вислано до Сибіру і трьох убито, а 36 втекли за кордон. На мукачівського єпископа Ромжу було вчинено замах, але він залишався живим. Пізніше він був отруєний в лікарні. Після цього закрили всі греко-католицькі церкви, 50 священників засудили до різних строків ув'язнення. Наслідком цих акцій було проголошення в серпні 1949 року московським патріархом про добровільне воз'єднання Мукачівської єпархії з Російською православною церквою. Це рішення було прийнято всупереч настроям вірян. Відтак, перебуваючи поза законом, УГКЦ продовжує діяти підпільно, аж до своєї легалізації в 1989 році. Ліквідація УГКЦ була складовою частиною плану радянізації західноукраїнських земель. Вона повинна була підірвати опору національно-визвольного руху і духовну опору західних українців. Проте УГКЦ остаточно не припинила свого існування. Її легальні структури існували за межами УРСР, а нелегальні діяли на західноукраїнських землях і мали назву «Церква в катакомбах».
Також під тиском Москви Синод Сербської церкви передав в 1949 році Мукачівську православну єпархію до юрисдикції Російської православної церкви. Тобто ми з вами бачимо, що з усіх регіонів України, що постраждали від війни та нацистської окупації, в найгіршому становищі були західноукраїнські землі. З поверненням радянської влади відновили в цьому регіоні радянізацію, яка в цілому в 50-х роках була реалізована. І дуже болючим процесом стала ліквідація Української греко-католицької церкви. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.